Відбивні із печінки я готую, скільки себе пам'ятаю. У мене це домашня печіночка з моїх бройлерів. Вона вимита, обсушена, і я її перерізаю на дві частини. Ну і звісно ж, якщо це відбивні, то їх потрібно відбити. Роблю я це тільки з однієї сторони. Вона і так ніжна, не потрібно її ще перевертати і далі відбивати. Викладаю відразу на тарілочку, кожен шар посипаючи сіллю, перцем та сухим часником. Якщо ви не маєте сухого часника, додайте свіжого у яйця при взбиванні. Я в основному так і роблю, але в мене якраз свіжого не виявилось. Смажу я їх як звичайні відбивні, борошно, яйце і на розігріту сковорідку. Але можна приготувати і в подвійному клярі: борошно, яйце, борошно, яйце. Смажаться ці відбивні дуже швидко, буквально по 1,5 хвилинки з кожної сторони на невеликому вогні. Кришкою я сковорідку не накриваю. Ну і звісно ж, це дуже смачно, смакує як в холодному, так і в гарячому вигляді. Коли я була малою, ми з мамою часто готували різноманітні такі відбивні з печінки, з курячих сердечок і готували їх навіть на святковий стіл. А я зараз готую такі відбивні, щоб стояли в холодильнику, і коли хтось захоче, просто положив собі на шматочок хліба і все, бутерброд готовий. А якщо ще зверху солоний огірочок, то взагалі шикарно. Усім смачного!